Всім привіт! Вітаю вас на челенджі англійської 21 день граматики. Цей челендж підійде як тим, хто лише розпочинає вивчати англійську, та й тим, хто вже володіє якимось мовними азами, але має якісь сумніви в базових граматичних конструкціях. Рекомендую звернути увагу на те, що ми будемо повторювати все з самого початку, і тому часто, щоб зрозуміти якісь правила з більш високих рівнів, треба повернутися на початок і згадати, а що ж там було на елементарних рівнях. Тому пропоную тим, хто вже володіє мовою хоча б на рівні А2, не нехтувати цим відео і переглянути, чи точно ви пам'ятаєте все, про що ми розмовляємо. Отже, це вступ. Сьогодні ми будемо говорити про частини мови. Я вважаю, що вивчення мови неможливо без розуміння того, а що ж таке той самий іменник, дієслово, прислівник. Тому таке дуже легке відео, в якому я буду намагатися простими словами нагадати вам, а що ж воно таке. Тож, розпочнемо ми, звичайно ж, з іменника. Іменник – це хто або що. В англійській мові це noun. Що ми повинні знати про іменник? Він змінюється лише за числами. Тобто ми можемо сказати одна ручка, дві ручки, три ручки. Більше нічого не відбувається з іменниками. Пам'ятайте, що, наприклад, в українській мові іменник у нас відмінюється. Книга, книзі, книгою. В англійській мові такого немає. Тобто тут все набагато простіше. Що ще потрібно знати про іменник, що в англійській мові дуже важливий порядок слів, і завжди спочатку йде хто, потім що він робить, а потім вся інша інформація. Тож зачасту, в більшості випадків, іменники в нас будуть на початку. В контексті з іменниками ми будемо говорити про артикль та прикметник та займенник. Але давайте все по порядку. З іменниками визначились. Підемо до дієслова. Дієслово – це дія, це що робить об'єкт. Це дія або стан. Відповідає на питання, що робити, що зробити. В англійській мові дієслово – це verb. Саме з дієсловом відбувається вся магія. Для того, щоб сказати речення в правильному часі, нам потрібно гратися саме з дієсловом. Дієслово змінюється в часі. Ми знаємо, що воно буває в теперішньому, минулому, майбутньому, і кожен з цих часів має ще 4 форми, тож про це буде також згодом. Зараз просто пам'ятаємо, дієслово змінюється в часі, в реченні знаходиться після іменника, завжди спочатку хто, потім що він робить. Про дієслово тут ще будуть такі моменти, як модальні дієслова, дієслово to be, яке також займають важливу роль в вивченні граматики, але це буде пізніше.
Прикметник. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке, описує іменник. Дуже важливо це пам'ятати, що він описує саме іменник, тобто описує предмет. Що відбувається у нас з прикметником? Все, що вам потрібно знати про прикметник, це те, що він порівнюється. Ми можемо сказати гарний, гарніший, найгарніший. І навпаки, менш гарний, найменш гарний. Тобто основу про прикметник ми будемо вивчати лише те, що він змінюється в comparative і superlative degree. Це згодом. Отже, ми поговорили про іменник, дієслово, прикметник, прислівник. Прислівник нас описує дію, тобто він розповідає нам, як було щось зроблено. Якщо у нас є дія, наприклад, читати, читати як швидко, читати як повільно, читати як вправно. Прислівник – це adverb англійською мовою. Все, що ми будемо вивчати про adverb, це лише те, що він також змінюється. Він змінюється так само, як прикметник. В нього є ступені порівняння. Зачасту, як його визначити, в нього є закінчення ly, read quickly, think quickly, dance beautifully. Поговорили про іменник, який у нас завжди перший. Дієслово – це дія, пам'ятаєте, прикметник описує іменник, відповідає на питання який, яка, які. Прислівник описує дієслово, відповідає на питання, як була зроблена дія. В нас ще є маленькі службові частини мови. По-перше, це артикль. Артикль завжди ставиться перед іменником. Він буває визначений, невизначений, це артикль «a» і «the». Ми будемо цьому також приділяти окрему увагу. У нас є ще займенник. Займенник заміняє іменник. Це всі наші такі речі, як I, you, we, they. Тут я буду акцентувати увагу на те, що you в англійській мові – це завжди множина. Тобто я завжди жартую, що в англійській на ти не переходять. Для чого ми на це акцентуємо увагу? Тому що в залежності від того, яка у нас іде іменник або займенник, ми будемо змінювати дієслово. Тож, якщо це you, то це завжди буде множина. А також незвичне для нас це те, що it описує все, що не живе та тварин. Тобто в англійській мові всі неживі предмети – це воно. Якщо в українській мові книга вона, в англійській мові це it.
А також тварини, собака, кіт, це все it. Так ви можете сказати він чи вона, якщо це конкретно ваша тваринка, і ви або ви спілкуєтесь з власником якоїсь тварини, і ви знаєте, про що ви говорите. Ще одна частина мови, яка часто всіх збиває з пантелику, це прийменники. Прийменники – це наші маленькі частини мови, такі як маленькі слова, такі як of, in, under. Є дуже багато, є прийменники місця, часу, стану. А ми будемо про це розмовляти. Я буду на цьому курсі, на цьому челенджі ми вивчимо лише самі найосновніші – це прийменники місця і прийменнику часу. Наступне – це conjunction. Conjunction – це у нас сполучники. Про сполучники нам взагалі просто треба їх вивчити. Ніяких правил щодо них немає. Тож, welcome! Ми розпочали. У нас буде 21 день попереду, коли ми будемо вивчати граматику, будемо закріплювати правила та повторювати те, що вже знали. Нагадую, що в телеграм-каналі у вас є завдання для того, щоб відпрактикувати те, що ми тільки що з вами проговорили. Якщо у вас є питання, ви можете писати мені в чат, я завжди вам відповім. Thank you, have a wonderful day!